Доброго вечора і слава Україні! Якщо у нас є, о, якщо у нас є українські слухачі, які ще не володіють італійською, то е, скажу вам, що ми тут сьогодні для того, щоб протестувати проти ганебного, е, ганебної презентації, яка от саме проходить е, тут по сусідству в готелі «Пошта», за кілька метрів від е, комуни, мерії міста Реджо Емілії, тобто в центрі нашого міста. Е, отже, тут проходить зібрання путіністів. Але ми тут сьогодні, щоб не просто сказати, що е, це ганьба, ми тут, щоб, е, по-перше, підкреслити те, що е, тезиси про те, про єдиний народ, українці, білоруси, росіяни, це тезиси, на яких заснована війна в Україні. Один, один народ означає, що в кінці має залишитись один народ. Отже, маніпуляції з боку Путіна і його лакеїв, не, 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 ми, не, ми їх не допустимо в Реджо Емілії. Ми тут разом з італійцями, щоб сказати не просто ні, ганьба. Ми тут, щоб е, підняти от, е, цей рівень е, усвідомлення того, що відбувається, але також, щоб е, бути більш активними і в майбутніх ініціативах, тому що зазвичай, на жаль, українці часто не, не відвідують такі заходи. Е, дякую, е, слава Україні, і е, Путін, і путіністські ідеї не пройдуть все ж таки.
Кажи ні війні, ні війні.
Дякую. Почуємо.
Треба казати ні війні, слава Україні.
Розказати.